Вітаю! Запрошую до практики Сурія Намаскар. Вітання сонцю. Тренування у двох варіантах. Перший більш класичний і другий ускладнений. І починаємо з положення стоячи на двох стопах, рівномірно розподіляючи вагу всього тіла по площині стопи. Вдавлюємо великий палець, мізинець і п'яту в підлогу. Відштовхуємося стопами від землі, витягуємо маківку наверх. Плечі розкриті, грудина виштовхується вверх, положення тазу нейтральне. Вдих, видих. Розкриваємо руки через сторони, глибокий вдих. Поєднуємо долоні над головою, у жесті намасте, переводимо біля грудини, видих. Тут вдих, видих. Витягуємо долоні наверх над головою, вдих. Прогин у грудині, сідниці в тонусі, опустили долоні на підлогу, видих. Дивимось наверх, прогин у грудині, вдих. Складка, долоні на ахілі, коліна можуть бути зігнуті, нахил від тазу, видих. Ліву ногу виштовхуємо назад, вдих. Коліна на підлозі, видих. Руки біля грудини, вдих. Виштовхнули їх вперед, підняли коліно, видих. Від п'яти до долоні одна лінія. Руки на підлозі, вдих. Стопи разом, планка, видих. Коліно на підлозі, грудина, вдих, видих. Прогин наверх стопи на тильну сторону, вдих. Перехід в Адхо Мукха Шванасану, видих, собачка мордою вниз. Виштовхуємося долонями від підлоги, кожен суглоб пальця втискається в підлогу таз вверх. Вдих, підкроковуємо до стоп, видих, складка. Руки через сторони, наверх, вдих. Біля грудини видих. Вдих, видих.
І робимо те ж саме на іншу сторону. Вдих, прогин у грудині, долоні витягуються, видих, нахил, долоні на підлозі, коліна можуть бути зігнутими. Вдих, осьове витягнення, дивимось наверх, видих, складка з рівною спиною. Вдих, виштовхуємо праву ногу назад, видих, коліна на підлозі. Вдих, розкриваємо грудину, лікті назад, видих, руки вперед, між п'ятою та долонями одна лінія. Вдих, долоні опускаються на підлогу, планка на рівних руках, лопатки в сторони, підкручуємо таз, задній нахил, вдих, коліна на підлозі, видих, лікті паралельно торсу, опускаємо грудину. Вдих, виштовхуємо себе наверх, прогин у грудині, підкрутили таз, видих, від підборіддя скруглюємо спину у собаку мордою вниз. Виштовхуємо себе стопами і долонями вверх. Вдих, підкроковуємо до долоней і видих, складка. Вдих, руки через сторони, з'єднуємо над головою, видих біля грудини. Вдих, видих. І наступне коло швидше, прогин у грудині, вдих, нахил, видих, витягнення, вдих, складка, видих. Ліва нога назад, вдих, коліно, видих, грудина, вдих, витягнення, видих, долоні на підлогу, вдих, планка, видих. Від п'ят до маківки рівна лінія, вдих, коліна на підлогу, видих, грудина і підборіддя. Вдих, виштовхуємо себе руками наверх, стопи на підлозі. Видих, хвилею переходимо у собаку мордою вниз. Вдих, підкроковуємо до долоні, видих, складка. Руки через сторони, вдих, біля грудини видих, прогин, вдих, нахил, видих, витягнення, вдих, нахил, видих, права нога назад, вдих, коліно, видих, прогин у грудині, вдих, виштовхнули руки, видих, опустили на підлогу, вдих, планка, видих, коліно, вдих, грудина, видих. Виштовхуємо наверх себе, вдих, Нахил, собака мордою вниз, видих. Підкроковуємо до долоней, вдих, складка, видих. Руки через сторони наверх, вдих, біля грудини видих. Вдих, видих. Наступне коло, швидше вдих, прогин, видих, складка. Витягнення, вдих, видих, складка. Ліва нога назад, вдих, коліно, видих, грудина, вдих, витягнення, видих. Поставили долоні, планка, вдих, вдих. Коліно, вдих, грудина, видих. Прогин, вдих, витягуємось. Собака мордою вниз, видих. Підкроковуємо до долони, вдих, складка, видих. Руки через сторони наверх, вдих, біля грудини видих. Наступна сторона, вдих, нахил, видих. Прогин, вдих, нахил, видих. Права нога назад, вдих, коліно, видих, грудина, вдих, плечі вниз, видих, виштовхнули руки вперед. Долоні на підлозі, вдих, планка, видих, витягуємося п'ятами назад, вдих, коліно на підлозі, видих, грудина, підборіддя. Вдих, собака, видих. Підкроковуємо до долони, вдих, складка, видих. Через сторони вдих, біля грудини намасте, видих. Вдих, видих. Ми виконали 3 кола сурії і переходимо до наступних трьох у швидкому темпі. Вдих, прогин у грудині, видих, нахил. Вдих, прогин, дивимося наверх, видих, складка. Вдих, ліва нога назад, видих, коліно. Вдих, плечі вниз, видих, виштовхнули руки. Вдих, долоні на підлозі, видих, планка. Вдих, коліна на підлозі, видих, грудина і підборіддя. Вдих, виштовхуємо себе наверх.
Видих, переходимо в Адхо Мукха Шванасану. Вдих, підкроковуємо до долоней. Видих, складка. Вдих, руки через сторони. Видих біля грудини. Вдих, прогин у грудині. Видих, опускаємось вниз. Вдих, витягнули. Видих, складка. Вдих, права нога назад. Видих, коліна на підлозі. Вдих, прогин у грудині. Виштовхнули руки, видих. Долоні на підлозі, вдих, планка, видих. Коліна вдих. Руки паралельно торсу, видих. Вдих, прогин. Видих. Собака. Вдих. Підкроковуємо до долоней. Видих, складка. Вдих, руки через сторони. Видих біля грудини. Вдих, прогин. Видих, складка. Вдих, дивимось наверх. Видих, складка. Вдих, ліва нога назад. Видих, коліно вниз. Вдих, грудину вперед. Видих, руки витягнули. Вдих, долоні на підлозі. Видих, планка, все тіло міцне. Вдих, коліно на підлозі. Видих, грудина. Вдих, Урдхва Мукха Шванасана. Видих, Адхо Мукха Шванасана. Вдих, підкроковуємо до долоней. Видих, складка. Вдих, руки через сторони. Видих, біля грудини в намасте. Вдих, прогин. Видих вниз. Вдих вверх. Видих, складка. Вдих, права нога назад. Видих, коліно вниз. Вдих, прогин. Видих. Вдих, долоні на підлозі. Видих, планка. Вдих, коліно. Видих, грудина. Вдих, прогин. Видих, гірка. Вдих, крокуємо. Видих, складка. Руки через сторони, вдих. Біля грудини видих. Прогин, вдих. Нахил, видих. Прогин, вдих. Нахил, видих. Стопа, вдих.
Коліно видих. Руки вдих, вперед видих. Вниз вдих, назад видих. Вниз вдих, вниз грудина, видих. Наверх вдих. Собака мордою вниз, видих. Витягнення. Підкроковуємо вдих, видих, складка. Вдих наверх, видих біля грудини. Вдих, прогин, видих, нахил. Вдих наверх, видих, складка. Вдих, стопа назад, видих, коліно. Вдих, прогин, видих, виштовхнули руки. Вдих, руки на підлозі, видих, планка. Вдих, коліна, видих, грудина. Вдих, прогин наверх. Вдих, собака мордою вниз. Вдих, підкроковуємо, видих, складка. Через сторони вдих, біля грудини видих. Вдих, видих. Тренування закінчено. Насолоджуємося станом після практики. Бажаю здоров'я і гарного дня!